Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Запорізька область має стати фортецею. Військові будують другу та третю лінію біля міст. Голова ОВА Федоров. Друга лінія закінчена на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, третя лінія буде закінчена найближчими тижнями. Далі оборона міст, та, яка будується, то вона буде закінчена у відведений нам строк. У разі повернення до Білого дому Дональд Трамп планує швидко заморозити війну в Україні та передати країнам Євросоюзу відповідальність за гарантії миру. Конфлікт може бути врегульований створенням автономних зон і демілітаризованих зон по обидві сторони кордону, але без вступу України в НАТО. Європейським країнам пропонується взяти на себе роль гарантів і наглядачів за мирним процесом, тоді як участь Сполучених Штатів та НАТО буде мінімальною. К Н Д Р отримала за поставки зброї Росії до п'яти з половиною мільярда доларів. Дослідження німецького фонду Наумана – це величезні кошти для Північної Кореї, чий загальний обсяг економічного виробництва оцінюється у двадцять три мільярди сімсот мільйонів доларів. У Варшаві встановили стенди з зображеннями українських військових з вирізаними обличчями, щоб вставити туди своє обличчя та сфотографуватися. Стенди показали в мережі. Під знімками вказані дати народження та смерті і напис «Стань героєм». Південна Корея розглядає можливість відправки зброї безпосередньо в Україну, скасувавши політику заборони на летальну допомогу країні, яка перебуває у стані війни. Якщо б частина величезних запасів артилерійських снарядів Сеула почала надходити безпосередньо до Києва поряд із постачаннями Пхеньяна до Росії, це призвело б до того, що у війну були б залучені дві з найбільших у світі артилерійських сил. Тим часом військові З С У з Курщини отримали попередження готуватися до відбиття штурмів після прибуття на позиції в Росії перших солдатів К Н Д Р. Різке похолодання по всій країні очікується вже наприкінці тижня. Синоптик Діденко. Так, другого-третього листопада очікується похолодання, вночі до невеликого морозу. У суботу вдень температура не перевищуватиме плюс чотири, плюс десять градусів за Цельсієм, а в неділю у денні години триматиметься на рівні від одного до шести градусів тепла. Понеділок, двадцять восьмого жовтня, стане останнім теплим днем осені. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.